Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вирішив познімати своїх кобилків. Ну, а стій, Машка. От Шаніта. Вже так сіліне, це збоку так торчить, що я навіть не можу греблом вичесати. Тут Машка. О. Вже Машка має маленьке лошадко. О, дев'ятого березня народилось, мало народитись п'ятнадцятого. Ну, так як термін виходив. Що, Майка? О. То є лошичка. Вже є прибуток. На, Машка, на. Стій, стій. Зараз будеш їсти. О. Я вже погодував їх от. Стій. Там їсти. Машка трошки шаніту кусати хоче, та, та й навіть деколи любить, що достане вкуси. Є що копати хоче, але нічого. Привикнеться і все буде добре. На, Майка, не, не, не. Вона лежала, тільки встала. І зразу їсти. Цілий день в стайні тільки відкрив двері. Зразу вона на, на двір так капітально. А Машка за нею всі рве. Попереживає за неї, та й, та й всі нервує в стайні. А Майка, на. Назвав її Майка. Має таку зірочку. Така полоска от є на цьому, на хребті, але все так нитку дуже. Стій, Машка, чим-небудь. Така в мене лошечка. В спільноті я закину там фотографії дві жеребця, по якому лошечка. О, там є який був жеребець, до такого відогнав, а зараз вже буду на дев'ятий, на десятий день гнати до карата.
Теж вчора я познімав карата жеребець на паровку. Ціна паровки, якщо я не помиляюсь, дві тисячі. Але лишу номер в описі, та й ви будете дзвонити, з Романом договорюватись. Казав Роман, якщо ну, там получиться. О, вона тільки прийшла до мене, вже якраз і нервує, йди до неї, йди, йди до мами. Показав, що до п'ятнадцять-двадцять кілометрів можна буде від... що він може буде привезти карата. О. До, до, до мене подзвонили, то й то відео трошки виключилось. Йди, йди туди до мами, йди, не крутись коло мене. О. Така в мене лошечка. Машка трошки нервує. Гриву Машці я не, не стриг, бо мені подобається така, як в неї є. Бачите, велика. Шаніта, Шаніта це хвіст трохи вичихала, то треба вколоти від глистів, дати їй уколи. І так, а Машці ні, бо Машці не можна. О. Тут стоїть бочка з вівсом накрита, аби вона не залізла. Йди туди, йди. Ну йди до кобили. Йди, о, молодець, о. Йди, йди ще один. О. Таке в мене лошадко. Йди. Любить за мною ходити, вже маленька така, вже привикла до мене. Не Майк. Шаніта її не чіпає, не кусає, не б'є. Шаніта чемна. О, стій, Машка. Трохи нервує.
О, там трошки ближче Машку покажу. О, тут вже літо. Теж грив, ніс їм сіно. Та й сіно трохи, трошки вприлип, тут душно, але я відкрив вікно повністю і трошки продуває. Такі у мене кобилки. Іди, іди туди, іди. О, молодець. Будь коло неї, будь. О, таке коротке відео вийшло. Всім до нових зустрічей. Ще потім трохи вже будемо більше її знімати. Не майка. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім до нових зустрічей.